Ще під час навчання, а Ярина навіть не встигла завершити курс, вона вже заробила 24 тисячі гривень на своїх перших проектах. Уяви, ти тільки починаєш освоювати нову професію, а гроші вже приходять. Як це можливо? Зараз розповімо.
Стосовно освіти першої, то я закінчила Франка, ЛНУ Франка. За освітою я географ, але я ще під час навчання розуміла, що це не те, чим я буду займатися все життя, бо мені хотілося щось більш творче. І в контексті творчості я з дитинства малювала, з дитинства вишивала, плела бісером, співала, писала вірші, тобто дуже багато всяких різних творчих штук пробувала. І завжди хотіла, щоб саме творчістю заробляти. Також я тривалий час працювала художником-декоратором в компанії по створенню суконь ручної роботи, весільних суконь, тобто вишивка ручна, бісер, мережево, це все. Також в мене був свій бренд прикрас, де я вже була як дизайнер, як людина, яка придумує їх. Магазинчик на Etsy, магазинчик в Інстаграмі і оце все. Також був в мене ще період, коли я займалася консультаціями з human дизайну. В принципі, час від часу це і зараз трапляється, так само, як час від часу і зараз трапляються замовлення по вишивці. І мені подобається поєднувати всі ці сфери, і мені подобається 3D-візуалізація тим, що це сфера, в якій можна працювати не повністю тільки там, і за рахунок цього своє життя розвивати в кількох напрямках і не вигоряти, наприклад. Це для мене дуже важливо. Це те, що прям такий внутрішній вогонь викликає. По суті, я на це орієнтуюсь завжди. Якщо він є, то мені хочеться щось робити. І якщо воно так, то мені вже не так важливо, наскільки це складно. Важливо просто розуміти, що я хочу саме в цьому напрямку йти. І тоді вже просто йду. Раніше не цікавилася саме 3D-візуалізацією. Я з дитинства себе хотіла попробувати ще в сфері дизайну інтер'єру, але це завжди здавалося чимось занадто глобальним. В принципі, воно і зараз так здається, бо дуже багато треба з різних сфер всього вміти поєднати. Дізналася я про 3D-візуалізацію, власне, завдяки вашим курсам. <laughs> Завдяки, <laughs> та. І це просто вони мені трапилися в той період, коли в мене був прям внутрішній запит на щось нове. Я відчувала, що в попередніх діяльностях я вже таку ніби трохи в стелю вперлася, і хотілося щось ще нове, якийсь ще інший напрямок. І ось воно сталося прямо тоді, коли треба було. Дуже, дуже вчасно, неймовірно вчасно.
Переконала, напевно, не то слово. Насправді я не та людина, яку можна переконати, якщо мені не відгукується. Я просто відчула, що це мій поворот, мені сюди. Напевно, те, що досить доступно доносили те, що це можливо для людей, в яких немає якихось саме технічних навичок. Це, напевно, мені стало важливим моментом, бо в контексті творчості я себе досить впевнено почуваю завжди. В контексті технічному ні. <laughs> Тобто в мене до курсу з візуалізації вашого не було якогось прям серйозного досвіду з програмами, і оце було те, що мене трохи лякало, але зараз вже ні. Так, пробувала, от, власне, для аналітиків з human design, але це зовсім інша специфіка, це зовсім інше. <laughs> Тобто я навіть не знаю, чи це можна порівняти. Якщо є бажання і розуміння, для чого це робити, то складним воно перестає бути по мірі того, як розбираєшся. Єдине, що мені справді було складно, це коли я починала на себе тиснути, щоб зробити щось пошвидше. Коли мені треба було час, щоб просто інформація засвоювалася в голові, просто видихнути, відпочити, а я така, ні, ти маєш ще один урок сьогодні подивитися. От тоді траплялось перенавантаження, і тоді було складно. Але в якийсь момент я вирішила, що я не хочу в якійсь гонці брати участь, хочу саме в своєму темпі, щоб, знову ж таки, не вигоряти, бо для мене це дуже важливо, бо в мене вже був такий досвід. Я дуже боюся зненавидіти те, що люблю. <laughs> Тому вчасно треба зупинятися. І от. Тому, коли я почала суто на свій темп орієнтуватися, то все пішло набагато простіше. 90% всього, що відбувається, мені подобається, чесно, і формат, і то, як воно відбувається, дуже подобається. Наприклад, те, що зараз я, хоча вже курс пройшла, закінчила, зараз проходжу марафон, і там ще крутіше, ще більше, ну, дуже класно, <laughs> дуже класно, дуже мені це подобається. Зручно підходить, особливо, коли можна було це, власне, в своєму темпі. Наприклад, стосовно марафону, теоретично я би мала проходити марафон не з цією групою, а перед тим, але в мене не складались по обставинах, я просто розуміла, що це буде занадто складно. Мене перевели в наступну, і це мені прям дуже сподобалось, що можна от саме в своєму темпі, як я знову ж таки вже кілька разів сказала.
Планую працювати, але планую працювати не тільки в цьому. Ну, тобто, власне, це вже теж, напевно, було зрозуміло. Так, я думаю, в майбутньому я би хотіла навіть повчитись на дизайнера інтер'єрів. Моє перше замовлення, воно зразу вийшло за межі суто роботи візуалізатора. Тобто це теж одна з причин, чого я хочу в майбутньому ще й на дизайнера повчитися. Але це був такий взагалі дуже цікавий окремий випадок. Я його сама не знаходила, воно мене само знайшло. Я просто активно вела свою сторінку, ділилася тим, що я проходжу курс. А ще до того я активно розповідала про те, як я роблю свій ремонт, бо я свій ремонт в своїй кімнаті, можна сказати, що я сама робила дизайн-проект, тільки, звичайно, що ніякого дизайн-проекту не було, все було тільки в голові. От, і я думаю, що це теж суттєво спрацювало, і те, що я, в принципі, ну, весь час транслюю якісь свої творчі діяльності, і люди знають, що я багато чого можу придумати, і знають, що я досить відповідальна. Я думаю, це теж багато в чому зіграло роль. Перше замовлення – це був мій знайомий. Я думаю, що тут особисті моменти теж працюють, але, в принципі, в кожного є так чи інакше своя якась аудиторія. Я не те, щоб суперблогер там до тисячі людей, але все одно я вірю, що коли людина йде саме своїм шляхом, то вона зустрічає там своїх людей і свої замовлення, і таким чином навіть питання конкуренції, воно так трохи нівелюється. От, стосовно страхів, ну, страшно мені було, тому що <laughs> це не просто було про 3D-візуалізацію, це було про багато технічних моментів, але мені було дуже цікаво. Ми зразу з замовником обговорили всі моменти, що він від мене очікує, що він від мене не очікує. Плюс в нього вже був досвід ремонту по дизайн-проекту з візуалізацією, з цим всім. Тобто він вже сам по собі розумів, досить добре орієнтувався. От, і чи було якісь страхи саме в контексті 3D-візуалізації? Оцього я насправді не пригадую. Можливо, я більше сфокусувалась на тому, що мені треба було додатково дізнаватися багато інформації по кресленнях, по технічних всіх цих моментах. От, а так то я більше було більше бажання, ніж страху, я б так сказала. В принципі, як і з початком навчання. Типу, ну, страхи, вони будуть завжди. Наш мозок так працює, він намагається придумати варіанти, як може щось піти не так. Але головне, щоб бажання і любові до того, чим займаєшся, було більше, ніж страхів. Довіряти собі, довіряти світу і йти своїм шляхом, як я вже сказала. Стосовно першого клієнту, то особливо нічого не робила, я конкретно його не шукала. Стосовно другого клієнта, то це вже була дизайнерка, але це, знову ж таки, моя знайома дизайнерка. І я просто їй написала, хотіла спочатку просто поспілкуватися про професію, щоб вона мені розказала, але вийшло так, що зараз ми співпрацюємо. І наступний мій проект вже, власне, з дизайнеркою і в якості саме візуалізатора, що мені насправді зараз дуже подобається <laughs> просто спостерігати за цим дизайнерським двіжем поки що. От, тому в моєму випадку я поки що тільки на марафоні по працевлаштуванню, і я ще не робила розсилок. Бо поки що відчувається, що вистачає того навантаження, яке є на даний момент. Точно стало більше впевненості в контексті такому практичному. До того я теоретично знала, що я можу справитись з тим, що мені треба. Зараз я на практиці побачила, як це відбувається, і що я справді можу розібратися в тому, в чому я взагалі нічого не розуміла, мається на увазі саме 3D Max як програма. І це справді, якщо поступово робити всі кроки, то воно не може не спрацювати, якщо робити всі кроки. В мене багато що просто експериментальним шляхом я починала розуміти, що буде, якщо отак от і отак от. Все одно без експериментів теж ніяк не вийде. І без якихось помилок не вийде, але на помилках, знову ж таки, можна ще краще навчитися, воно запам'ятовується більше. Збільшився дохід, так. Ну, не то, щоб почала, що його до того не було, але так, він став більший. Скажімо навіть так, що точно стало більше, це за один кейс, оплата за один кейс. Раніше мені треба було, це було дрібнішими такими, набагато дрібнішими замовленнями, грубо кажучи. Зараз можна за один проект отримати таку нормальну суму. Це мені більше подобається. Перший проект, він був трохи виходив за межі 3D-візуалізації, але з іншого боку, я розуміла, що я не хотіла завалювати занадто ціну високу, тому що я розуміла, що в мене і досвіду, відповідно, ще нема, і мені би було простіше самій взяти менше, ніж взяти на себе забагато і потім, наприклад, не змогти зробити все достатньо добре. Загалом, ці два проекти, які в мене були, вони мені вийшли по, якщо в гривнях, по 12 тисяч кожен. Ти робиш все правильно. <laughs> Роби, просто роби. Роби, будеш собі потім вдячна, от що би я сказала собі. Якщо новачкам, то ключове це, напевно, розуміти, чому саме вони це вибирають. І якщо порада, то вибирати все-таки серцем, і тому що це справді подобається. Я не з тих людей, які можуть вибрати якусь професію тільки через то, які там середній чек обіцяють, чи щось типу того. Ну, гроші – це не основна моя мотивація. Мені важливо, щоб мені це подобалось. Мені важливо відчувати себе живою в момент, коли я це роблю, а не здавати себе в рабство, лиш би гроші отримати. Тому, напевно, основна порада – це розуміти, чи їхня мотивація основна – це тому, що їм подобається ця діяльність, чи тому, що вони хочуть пошвидше і побільше заробити. Бо друга – це не те, що тут не спрацює, вона взагалі мало де спрацює. Це так собі мотивація.
Саме тому ми запрошуємо тебе на безкоштовний онлайн-урок з 3D-візуалізації. Там ти дізнаєшся, що саме робить 3D-візуалізатор, що тобі потрібно для старту та де шукати перші замовлення. Розповімо, як заробити ще під час навчання та повернути вартість курсу, а також які доходи можна отримувати на серйозних міжнародних проєктах. Цей урок – це твій шанс зробити перші кроки до кар'єри, яка дає свободу та стабільний дохід від 1000 до 3000 доларів. Реєструйся за посиланням в описі до цього відео і до зустрічі!